Привіт, друзі! Сьогодні ми розкриємо п'ять таємничих загадок давнини, які досі бентежать уми. Цей світ повний непізнаних таємниць від пірамід до зниклих цивілізацій. Давайте зануримось в їхні секрети. Загадка Стоунхенджа. У Англії стоять величні камені, збудовані п'ять тисяч років тому. Спосіб їхнього зведення невідомий. Деякі вважають, це був астрономічний календар. Тайна Атлантиди. Легенда про затонулу цивілізацію, згадана Платоном дві тисячі чотириста років тому, досі не знайдена. Археологи шукають її під водою. Можливо, вона ховається в Середземному морі. Секрети Великого Сфінкса. У Єгипті Сфінкс із зруйненим носом, збудований чотири тисячі п'ятсот років тому, може приховувати під собою таємні ходи. Його вік викликає суперечки серед учених. Загублені міста Месоамерики. У джунглях ховаються руїни Майя, покинуті раптово тисяча років тому. Деякі думають, це через зміни клімату або таємничу подію. Таємниця Пізанської вежі. У Італії похила вежа вистояла століття, попри фундамент, що осідає. Її будівництво, почате в дванадцятому столітті, досі дивує інженерів. Друзі, давній світ вражає. Яка загадка на вас зацікавила? Пишіть у коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на Global History Facts, щоб дізнаватися більше про світові таємниці. До нових зустрічей на Огра.